Слава Україні! Усім привіт! Ми вирішили трошечки підтримати наших наймолодших катапультівців і почати вивчати з ними українські пісні, які ми маємо надію, будемо співати в нашому мирному в Києві, коли все буде добре. А у нас обов'язково все буде добре. Тому правила дуже прості. Я надішлю пісню вам з аранжуванням, а зараз просто ми почнемо вивчати по одній строчечці. Я буду співати, а ви будете з Гаріком і з Гаріком і Марічкою повторювати за нами. Тож, пісня про рудого кота. Готові? Починаємо. У моєму дворі
У моєму дворі
оселився малий,
оселився малий,
але дуже смішний рудий кіт. Ви.
Але дуже смішний рудий кіт.
Угу. Невеликий на зріст,
Невеликий на зріст,
має він довгий хвіст,
має він довгий хвіст,
і у смужку товстенький живіт. Ви.
І у смужку товстенький живіт.
Далі. Він слухає рок-н-рол,
Він слухає рок-н-рол,
він дивиться свій футбол
він дивиться свій футбол
і їсть вечорами попкорн. Їсть.
І їсть вечорами попкорн.
А далі уважно. Три рази треба сказати рудий. Рудий, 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 кіт вусатий. Ви.
Рудий, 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 кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і буде спати.
Нишком рибку з'їсть і буде спати.
На сонечку, на сонечку.
На сонечку, на сонечку.
А тепер іще раз приспів, тільки швидше. Рудий, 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 кіт вусатий.
Рудий, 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 кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і буде спати.
Нишком рибку з'їсть і буде спати.
На сонечку, на сонечку.
На сонечку, на сонечку.
Молодчинки. І ще раз спочатку.
У моєму дворі ви
У моєму дворі
оселився малий,
оселився малий,
але дуже смішний рудий кіт. Ви. Але.
але дуже смішний рудий кіт.
Молодці. Невеличкий на зріст,
Невеличкий на зріст,
має він довгий хвіст
має він довгий хвіст
і у смужку товстенький живіт. Ви.
І у смужку товстенький живіт.
Молодці. Він слухає рок-н-рол,
Він слухає рок-н-рол,
він дивиться свій футбол
він дивиться свій футбол
і їсть вечорами попкорн.
І їсть вечорами попкорн.
Давайте ще раз повторимо е, ті фразочки, які не дуже добре виходять. Е, ну, так, е, і їсть вечорами попкорн. Разом. І їсть вечорами попкорн. Марічка, голосно. І їсть вечорами попкорн. І ще раз. І. І їсть вечорами попкорн. І ще раз, що таке нишком? Нишком це тихенько собі, втіхаря є таке слово, да? На ничку ще кажуть. Так. А, але дуже крутий невеличкий на зріст, має він довгий хвіст. І у смужку товстенький живіт треба теж повторити. І, і у смужку товстенький живіт. І ще раз голосно. І у смужку товстенький живіт. І ще раз. І у смужку
товстенький живіт.
А ну я не чую голосно. І у
смужку товстенький живіт.
І у смужку. І. І
у смужку товстенький живіт.
Молодці. Тепер спочатку. У моєму дворі ви
У моєму дворі
поселився малий,
поселився малий,
але дуже смішний рудий кіт. Ви.
але дуже смішний рудий кіт.
Молодці. Невеличкий на зріст,
Невеличкий на зріст,
має він довгий хвіст
має він довгий хвіст
і у смужку товстенький живіт. Ви.
І у смужку товстенький живіт.
Молодці. Він слухає. Він слухає рок-н-рол.
Він слухає рок-н-рол.
Він дивиться свій футбол
Він дивиться свій футбол
і їсть вечорами попкорн. Ви.
І їсть вечорами попкорн.
Далі три рази рудий. Рудий, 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 кіт вусатий ви.
Рудий, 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 кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Уха, очі, хвіст, чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і буде спати.
Нишком рибку з'їсть буде спати.
і На сонечку, на сонечку ви.
На сонечку, на сонечку.
На Умнічки, ще раз. Рудий, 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 кіт вусатий.
Рудий, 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 кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Вуха, очі, хвіст, чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і буде спати. І нишком
рибку з'їсть і буде спати.
На сонечку, на сонечку.
На сонечку, на сонечку.
Умнічки. А тепер давайте спробуємо складне. Гарік з Марічкою теж е, вперше вчить цю пісню. Давайте тепер так. Я першу строчку, а ви другу спробуємо. Я. У моєму дворі оселився.
Оселився малий,
але дуже смішний рудий.
Рудий кіт.
Молодці. Невеличкий на зріст має.
Невеликий.
Ні, має. Ви другу строчку. Невеличкий на зріст має.
Має довгий хвіст
він і у смужку товстенький живіт.
Живіт.
Да, ви вже не повторюєте за мною, а вже співаємо повністю пісеньку, просто через точку. І ще раз. У моєму дворі оселився,
Оселився малий,
але дуже смішний рудий.
Рудий кіт.
Молодці. Невеличкий на зріст має.
Має він довгий хвіст
І у смужку товстенький живіт. Далі він слухає. Він слухає рок-н-рол. Він дивиться.
Він дивиться свій футбол.
І їсть вечорами. Що?
Попкорн.
Молодці. Далі. Рудий, рудий, рудий. Ви хто?
Кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст.
Чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і
буде спати.
На сонечку. Де?
На сонечку.
І ще раз. Рудий, рудий, рудий ви.
Кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст.
Чотири лапи.
Нишком рибку з'їсть і
буде спати.
На сонечку ви.
На сонечку.
Умнічки. Останній разок так само. Я співаю строчку, потім ви закінчите її, добре? У моєму дворі ви
оселився малий,
але дуже смішний
рудий кіт.
Молодці. Невеличкий на зріст має. Має він і у смужку товстенький живіт.
довгий хвіст
Він слухає рок-н-рол. Він слухає рок-н-рол. Він дивиться свій футбол і їсть вечорами. Що?
Попкорн.
Молодці. Рудий, рудий, рудий ви.
Кіт вусатий.
Вуха, очі, хвіст. Чотири.
Чотири лапи.
Голосно. Ри, ни, ой, нишком рибку з'їсть і
буде спати.
На сонечку, на сонечку. Ще раз. Рудий, рудий, рудий. Хто? Кіт вусатий. Вуш, ой, вуха, очі, хвіст. Чотири лапи. Нишком. Нишком рибку з'їсть і буде спати на сонечку, на сонечку. Молодці! Ну що, перший куплет з приспівом ми вже майже вивчили. Ви можете це відео включати кожен день, воно, бачите, невеличке, десять хвилин цього займає. І вчити потрошку пісеньку. А я вам скину ще також демку з аранжування, ви можете співати під неї. Поки що ми сьогодні вивчили перший куплет з приспівом, а завтра або післязавтра ми надішлемо вам другий куплет. Тому тримаємося усі, все буде Україна, усім головне міцного здоров'я, їжте, пийте, не забувайте добре спати. Ми усім діткам бажаємо всього найкращого. Ну і головне, щоб був мир. Слава Україні!
Героям слава!
У-у-у!
У моєму дворі поселився малий, але дуже смішний рудий кіт. Невеликий на зріст, має він довгий хвіст і у смужку товстенький живіт. Він слухає рок-н-рол, він дивиться свій футбол і їсть вечорами попкорн. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть, буде спати на сонечку, на сонечку. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, Вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть, буде спати на сонечку, на сонечку. Запашну вермішель, овочевий коктейль, він готує собі кожен день. Зранку ловить мишей, а вночі, мов діджей, ставить різні платівки пісень. Вмикає магнітофон, співає у мікрофон, і ось тобі новий рінгтон. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть і буде спати на сонечку, на сонечку. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть і буде спати на сонечку, на сонечку. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть і буде спати на сонечку, на сонечку. Рудий, рудий, рудий кіт вусатий, вуха, очі, хвіст, чотири лапи, нишком рибку з'їсть і буде спати на сонечку, на сонечку.